Добрий день. Сьогодні роблю розпаковку товара, придбаного в інтернет-магазині алло. Купували на сайті, отримували в фізичному магазині алло. Доставка була дуже швидка, якщо не помиляюсь, за 3 дні. Товар приїхав без пошкоджень. Ось такий от диск. Він ще повністю запакований. Є ось такі наліпки, які пишуть нам інформацію про виробника. Єдине, є трішки пошкодження плівки в самому низу, але це дуже не критично. І така ось наліпка зверху зазначає, що класичні костюми включені в це видання. Це видання Deluxe, доволі таке важке. Така, як ви бачите, монохромна чи чорно-біла картинка, арт. Доволі важкий, так як тут повинно бути два коди активації, а також третій техніка безпеки і один диск. Давайте будемо відкривати і дивитися, що всередині. Також є чек на суму 999 гривень. На диво, магазин видав паперовий чек, не так як зараз більшість магазинів видають електронні чеки на Viber чи в особистому кабінеті. Хоча цей чек також продубльований в додатку алло, що теж дуже зручно, коли є і фізичний, і електронний чек. Це однозначно плюс.
В принципі, ми прорізали. Сподіваюсь, цього буде достатньо. Чи треба ще буде зрізати? Є така спеціальна стрічка PlayStation, я її не знімав, щоб не пошкодити ось цей стікер. Ось так. Ось так вже виглядає сам диск без плівки. Ось так позаду. Коробка, як ми бачимо, без жодних пошкоджень. Диск всередині не бовтається, що свідчить про якісну та дбайливу доставку. Всередині ось такий ми маємо диск, який не бовтається. Це теж свідчить про якісну доставку. І тут йде код для активації. От таке от коротеньке відео вийшло. Хотів би подякувати інтернет-магазину Алло за якісний товар, безкоштовну доставку і швидку. Гарного всім дня, до побачення.